Пофарбував трактор кілька місяців назад, та все не було часу скласти відео. Коли почав монтувати, виявилось, що відео з початком, де я почав розбирати трактор, пропало. Мабуть, випадково видалив. Тому відео почнеться, де я вже зняв двигун з підрамником. Зняв підрамник з двигуном, ще раз під ним вимив, де не зміг достати. Крила так також відмив від пилі. Нехай висохає. Потім, як висохне, пройдусь ще болгаркою, де треба позачищаю. Потім буде підготовка для фарбування. Готую під покраску трактора. Розбираю далі. Щось познімаю, щось залишу. Не знаю, шланги не буду відключати, пробую трохи їх замотати, циліндри познімаю. Все, що хотів, познімав, позамотував пакетами, шлангами. Зараз колочу краску і буду задувати. Спочатку ґрунтом, потім, як висохне, фарбою. Погрунтував трактора ще вчора. Задув повністю. Підсохне ґрунтовка, буду вже задувати потім фарбою.
Пішло ґрунтовки банка 2,8 кг. Нехай підсихає. Диски ґрунтанув. Нехай сохнуть. Переходжу до трактора. Трактор вже підсох. Зараз буду готуватися до фарбування. Перший бачок видув. Зараз заправляю другий. Таким пультом фарбую. Самий найдешевший, який, мабуть, є. Так, фарбую далі. Дофарбував трактора, крила. Підготувався фарбувати диски по методу перекупів. Колода карт допомагає, щоб не знімати диски. Колесо приспускається, карти вставляються під диск. Сьогодні вітер, ураган, трохи заховався в затишок. Спробую. Не знаю, що вийде. Підсохла фарба. Пройшло 2 дні від покраски. Підсохли і диски. Зараз буду починати збирати. Але спочатку поміняю бублика. Бублик розлетівся. Ставив я його беушним, уже в тріщинах. Буду ставити ось такий.
Теж БУ, але наче в кращому стані, ніж був той. А потім буду вже збирати все інше. Ось що залишилося від старого бублика. Це я на ньому ще й горав. Він вже був порваний до пробної оранки. Не було часу, коли його міняти. Так, буду зараз ставити інший, новий в лапках. Так, щоб поставити новий бублик, треба зняти цього вертольота. Буду відкручувати моста. У мене тут зазору не вистачає, щоб його зняти і всунути бублика. Мост відкручується. Чотири гайки. З одної сторони, з другої. Чуть його на сторону відтягну і вставлю тоді бублик. Зняв вертольот. З одної сторони моста відкрутив повністю, з другої тільки стремянку зняв. Болти кріплення ослабив, відвів моста. Зараз вкидаю бублик, скручую все назад. Моста притягнув. Тут все понаживляв. Зараз втягую всі болтики. Можна йти далі. Зараз буду ставити сідушку, амортизатори, потім циліндри, розподільник, крила і потім колеса. В такій послідовності буде зручніше.
На колеса вже поставив. Залишився двигун, руль і всі підключення до двигуна. І підлога залишилась.
На сьогодні, я думаю, все. Закінчувати буду завтра. Встановив двигуна. Поки що ще не закріпив, накинув цеп. Залишились троси, насос, підлога. І думаю, треба встановити захист на цеп спереду і зверху.
Завершив збирати трактор. Встановив такий моторний щит, щоб часом не всунути ногу в цеп привода. Під'єднав троси, провода підключення, який йде до замка запалювання. Ручний газ. Тепер можна заганяти в гараж майже до слідуючого сезону.
Після фарбування вигляд змінився кардинально.